Півтора року мого життя я працюю з YouTube каналом Менора, і, звісно, равін Шмуль Каменецький – це людина, яка мені сказала просто сотні геніальних думок, які реально повпливали на моє життя. Але серед них є дуже багато неочікуваних, таких на перший погляд. Одна з думок, знаєте яка? Це написано в Торі, що коли нарешті євреї вийшли з Єгипту і перестали бути рабами, то навіть собаки не гавкали. Була така тишина, тому що був такий важливий момент, що ніхто не міг зіпсувати своїми словами чи своїм гавкотом цей момент. І це думка про те, що якщо у людини стається якась важлива подія в житті, наприклад, не знаю, от Оля переїхала в Кани жити, і вона наважувалась на це там дуже багато років, то найважливіше, що ви маєте зробити, не гавкати. Це така крута думка. Не говорити, типа, що м, в тебе щось не вийде або так далі. Тому що одне твоє слово може повністю зруйнувати взагалі, як людина це відчуває.